Всім привіт! З часом назбиралась купа отаких от маленьких платок під усілякі педальки. Це ось Amptweaker Tight Metal, це проектик підсилювача для педалборду, прям в колонку. Це якийсь ділей, я навіть не пам'ятаю, який має бути. Це взагалі не зрозуміло що. Це 808 Tube Screamer або Maxon можна зробити з нього. Це майже закінчений SansAmp. Тут майже все на місцях. Залишались регулятори та поти припаяти. Це якийсь хорус, мені здається. Навіть не пам'ятаю, який саме. Треба знайти та згадати, де ще був 45-й Fuzz, Phase 45 від MXR та якийсь бустер. І, можливо, ще десь щось є до того, що вже було зібрано. І треба буде якось це позакінчувати. І сподіваюсь, буде цікаво, якщо я процес якось задокументую, зафільмую і комусь це може стати в нагоді корисно, розповім про налаштування і, можливо, запишу якісь коротенькі демо. Так що це такий невеличкий анонс. Сподіваюсь, до нових зустрічей. Сподіваюсь, це буде комусь цікаво та корисно. На все добре.